Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні говоримо з 1 квітня, хто може податися на карту побиту. Якщо тобі тема ця цікава, підписуйся на наш канал, став вподобайку, роби репост і обов'язково коментуйте. Значить так, виділяємо зразу, хто може. Хто може. Пізніше переходимо, хто не може подаватися на карту побиту від 1 квітня 2023 року, які заїхали після початку війни. Тобто, які заїхали в Польщу з 24 лютого 2022 року. Це все зрозуміло. Переходимо далі. Три категорії осіб, які можуть з 1 квітня подаватися. Як перша категорія, які офіційно працюють, тобто мають умову зліцення, умову о праці, працюють на не менше, ніж на мінімальну крайову. Тобто на сьогоднішній день умова праці – це 3490 злотих. Друге, висококваліфіковані спеціалісти, тобто Blue Card. Якщо цікаво, що таке, пиши це коментар. І третя категорія – це ті, діяльність одноособова, ті, які ведуть підприємницьку діяльність, по-українськи приватний підприємець. Це зрозуміло? Переходимо далі. Переходимо до категорії осіб, які з 1 квітня не можуть подаватися. Тому, бо якби всі зразу категорії, їх там більше 16, подавалися би зразу би, ви представте, які мільйони внесків до уженда, блокуємо роботу всіх ужендів в Польщі, і все. Тобто буде зміни до закону про допомогу українцям, і до цих змін будуть дописані також інші категорії осіб, які зможуть подаватися. Перше. Діти до батьків по інших обставинах не можуть подаватися. Зараз цілий час говоримо про тих, хто не можуть подаватися з 1 квітня. Зрозуміло чи ні? Друге. Мавжонки, тобто це по-українськи буде подружжя, так? Один хтось із подружжя, хто вже має карту побиту. Третє. Студенти. Четверте. Ті учні, які навчаються в техніку, в школі, в ліцеях. Також учні поліціальних шкіл, так? Ті, які навчаються, бо є приватні поліціальні школи, панствові поліціальні школи, теж не можуть. Ті випускники, які закінчили в Польщі вузи, теж не можуть.
Щодо людей, які є пенсіонерами, які заїхали після війни і які не мають офіційної роботи і не ведуть ніякого бізнесу в Польщі, теж не можуть. Це все зрозуміло чи ні? Напиши коментар. Один з подружжя громадянина Польщі, який заїхав після 24 лютого 2022 року, теж не може. Продовжуємо далі. За пенсіонерів зрозуміло, так? Сезонні працівники не можуть, які в'їхали, все головне тут зрозуміти, в'їхали з 24 лютого. Волонтери теж не можуть. Будуть зміни, зможуть, але поки що їх немає. Думаю, це все зрозуміло, цю інформацію, що вам надаю. Ті, хто проводять якісь наукові досліди, працівники, які займаються науковими дослідами, дослідженнями, так, теж не можуть, так? Ті, хто працюють в інших державах, але делеговані в Польщу, як делегований працівник, теж не можуть. Ті, які в'їхали, наприклад, в Німеччину, там, в Чехію, в Угорщину, Францію, в інші країни, переїхали в Польщу, статус УКР не получили, песель УКР не получили і не можуть його получити, теж не можуть подаватися на карту побиту від 1 квітня. Ці дати ви маєте запомнити. 1 квітня і 24 лютого. Потім, кого ще ми ще не назвали? А так, абсолвенти у нас були. Ще з ті цікава категорія. Хто не має статусу УКР, не має песелю УКР, але в'їхали в Польщу з 24-го, теж не можуть. Так що, ну, така от ситуація з законом. На цих категоріях ми закінчили. Тобто ми розділили на тих, хто можуть, і на тих, хто не може подаватися, так? Будуть відповідні зміни, будемо робити нове відео, так? Якщо щось не зрозуміло, обов'язково напиши коментар. І далі. Про це вже говорили всі. Маєш Дія ПЛ, маєш статус УКР, все в тебе активно, ти можеш їздити по Шенген-зоні і в Україну, і з поворотом, і це все. Головне <laughs> пам'ятати про те, що якщо в'їхав по одних документах, то по цих самих документах і виїжджаєте, і в'їжджаєте. От, щоб не втратити цей статус. Тобто, всіх тих, хто не може, вертаємо ще раз до тих категорій, хто не може податися на карту побиту з 1 квітня, всіх тих, хто не можуть, їх Побит є на території Польщі легальний, тобто їх перебування, їх проживання, якщо такі слова для вас краще, є легальними, так? Тобто офіційно можуть тут знаходитись. Плюс можуть офіційно працювати, якщо є обивателями, тобто громадянами України, або один з подружжя громадян України, але який не має громадянства українського. От, таких теж багато категорій осіб. І вони можуть легально тут перебувати, вони можуть легально працювати, і 24 серпня, бо діє закон зараз до 24 серпня 2023 року, їх ніхто примусово депортувати в Україну не буде. Про це говорить польська влада постійно. Будуть нові зміни, потім будуть ще зміни до закону. Треба тримати руку на пульсі. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Якщо вам ця тема актуальна, якщо вам ця тема цікава, і якщо ви хочете нові відео, обов'язково пишіть про це. Те відео, як набере 100 лайків, і ви напишете тему, яку ви хочете, і та тема набере 100 лайків, то знімемо на ту тему відео. Гарного дня, перемоги, слава ЗСУ!